Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику поговоримо про біткоін, адже біткоін практично місяць часу знаходиться в одному ціновому діапазоні 90 тисяч доларів. За місяць часу біткоін нікуди не виріс і нікуди не впав. Знаходиться в такому рейнджі, де й проторговується. Але з найважливішого, альткоїни за цей час оновили свої лої. Так що зараз смарт відкупляти альткоїни та набрати лонги? Чи, можливо, альткоїни ще опустять нижче і вже тоді добирати? В цьому відеоролику про це поговоримо. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. На фоні того, що біткоін знаходиться в боковику приблизно місяць часу і незрозуміло для більшості, що відбудеться далі, альткоїни на цьому фоні продовжують оновлювати свої лої. Якщо ми, припустимо, відкриємо ті ж самі Layer 2 технології, про які я завжди повторював і буду продовжувати повторювати, що не потрібно спішити їх набирати, а мене в свою чергу продовжують хейтити і говорити, що зараз, зараз, зараз ми будемо зростати, зараз, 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 зараз. Ми бачимо, що Starknet торгується по скільки? По 8 центів. Весь цей період часу, ось тут, ось тут, ось тут, коли всі починали кричати, що Starknet вже починає свій забіг на долар, 2, на 3 долара, я розповідав в цьому ціновому діапазоні, навіть і тут кричав, що скоро ми побачимо 8 центів. І не потрібно бігти набирати Starknet. Що ми бачимо? Ми бачимо Starknet по 8 центів. Не тільки ось тут я говорив, я говорив весь цей час, що не потрібно Starknet набирати, адже Starknet буде нижче 10 центів. Зараз ми бачимо, як Starknet філігранно прийшов в зону 8 центів. Ви можете зайти на YouTube і переглянути минулі відеоролики. В цьому ціновому діапазоні, коли я записував відеоролик, говорив, що нікуди ми рости не будемо, я Starknet чекаю 8 центів. А ми сюди прийшли. Зараз це ідеальна, гарна, хороша точка для набору, для першої покупки, адже більшість засаджена вище 30, 40, а то й 50 центів. Якщо ми глянемо на той же самий Pump.fun, про який колись і я розповідав, і продовжую розповідати, що це хороша монета, ось в цьому ціновому діапазоні я говорив, що не потрібно спішити набирати, не потрібно, адже Pump.fun, CEO Pump.fun і команда в Твіттері вже більше там півтора місяця нічого не публіковує. Зараз на них наганяють FUD, те, що на них там штраф наложують 5 мільярдів доларів і так далі. Коротше, суть проста. Це площадка все рівно знаходиться серед гемів. Та площадка зараз генерує гроші. Але гляньте, як мої думки не то, що стали правдиві, а те, що вони були максимально цей графік прочитаний. Я розповідав, що не потрібно набирати, краще відкупити, припустимо, цей же самий Pump.fun, так, набагато вище, от до прикладу, ось тут несеться FUD, те, що там CEO забрали і так далі. Для чого зараз набирати?
Краще набрати трішки вище. Ось тут, до прикладу, так, коли б CEO з'явився, сказав, що все окей, вони там білдили якийсь проект, і все буде з Памфаном добре, тому що всі живі, команда жива і всі готові далі працювати. Ми бачимо там швидкісну реакцію на цьому фоні, закріплення, і можемо спокійно ось тут набирати. Але ми цієї новини не бачили, цієї події. Я не спішив набирати на цьому фаді. І ми бачимо Памфан зараз нижче ось цих лоїв у 25-му році, коли лише там Памфан залістився, торгувався нижче сейлу, також був FUD. Після фаду ми побачили зростання, це зростання ми забрали. Далі ось тут ми чекали нижче, зараз ми це нижче дочекалися. І навіть зараз я б не спішив набирати ні спот, ні лонги, адже невідомо, що буде далі. Але я навіть більше даю відсотків того, що з Памфаном все буде окей. Навіть на автопілоті Памфан гарно тримається, гарно генерує гроші. І при тому, що немає ніякого хайпу на мемкоїни. Тому зараз хороша ціна, але я б не став навіть при ціні 0,02 набрати Памфан, адже все рівно невідомо, де команда, що вона і як вона. Краще набрати по 3 цента чи навіть там по 4 цента, але з впевненістю, що команда вийде в свій твіттер і скаже, що все окей, ніяких там немає судів, ніяких там, припустимо, штрафів вони не мають сплатити, що з ними все окей, вони просто ось весь цей період були зайняті, там білдили якийсь продукт, і от скоро вони це все опублікують, і все нормально. Звісно, що Памфан просто однією свічею може взлетіти кудись там до 4, до 5 центів, але набирати зараз ризики. Якщо дійсно з Памфаном і з CEO, і з командою сталися якісь проблеми, то ми просто можемо побачити, ну, ось таку укаточку ще нижче і нижче. І скоріше всього, що цей проект вже ніхто не відродить. І це може бути лютейший скам, адже весь цей період часу я знаю дуже багато людей, які набирали лонги, які набирали спот і вірили в Памфан там вище 10 центів. Але на даний момент зараз я б навіть зараз не спішив набирати Памфан. І по всіх альткоїнах та ж сама ситуація. Дивіться на Лінею, якщо ми відкриємо тижневий графік, то це просто скаміна. Тобто ми кожного тижня оновлюємо наступні лої. Що буде з Лінея, невідомо, але зараз, якщо ми глянемо на будь-який токен, ми бачимо, що всі монети знаходяться практично на дні. І якщо ми повернемося до минулого відеоролику, який був знятий 6 місяців назад, і протягом цього часу, півроку часу, Я розповідав, що альткоїни будуть продовжувати знижуватися, тому що капітуляції ще немає. Капітуляція ще впереді. І ми бачимо, як альткоїни обнулюють всіх віруючих людей, які вірили в альтсезон ось весь цей час, який мені під кожним відеороликом говорили: ти що, школьник, ти не шариш в графіках, ти не шариш, що буде далі, для чого ти щось взагалі прогнозуєш, якщо Starknet вже там наступними місяцями буде 1-2 долари. Але зараз ми бачимо ту ціну, про яку я говорив приблизно 6 місяців в кожному відеоролику, що ми будемо падати, що потрібна капітуляція. Останнім часом практично всі відеоролики з цього мого прогнозу, коли я його озвучив, глобальний прогноз, і його притримуюся, мої відеоролики здаються однотипними. Все дуже просто, тому що весь цей період часу я розповідав, що ми будемо падати. Масі це не подобається. А знаєте чому? Все дуже просто, тому що маса закупилася, до прикладу, тим же самим Старкнетом. Маса очікує зростання по Старкнету, а є якийсь там Міша, який весь цей період часу говорить, що ми будемо падати нижче 8 центів. Звісно, що весь цей період часу мене будуть обливати грязю, так? Говорити, що я школьник, що я не шару і так далі. Але переходячи зараз, весь цей час, мої відеоролики здавалися банальними. Але повертаючись до графіка біткоїна і повертаючись до мого відеоролика, який був озвучений 6 місяців назад, мій прогноз, графік ідентичний тому, що я очікував. Зараз ви побачите мінімально ще трішки нижче, в зону 75 тисяч доларів. Ось тут железобетонно можна набирати альткоїни в лонги, на спот і очікувати альтсезон. Навіть зараз, при тому, що біткоін торгується на відмітці 90 тисяч доларів, я б не спішив набирати альткоїни, при тому, що альткоїни вже зараз навіть знаходяться на дні і здається, що падати вже немає куди. Але я все ще очікую по бітку приблизно зону 75 тисяч доларів. І забігаючи наперед, зразу скажу, що вхід 249 доларів буде актуальний лише до 31 грудня. Вже з 1 січня вхід назавжди буде коштувати 450 доларів. Тому, якщо ти ще не є в закритому клубі, я рекомендую приєднатися зараз ще по найдешевшій ціні. Навіть зараз, коли альткоїни здаються, що вони вже нащупали своє дно і нижче падати не можуть, я все рівно не спішу набирати альткоїни на спот, тому що моя глобальна ціль по бітку – це 75 тисяч доларів. Лише після цього, як ми побачимо приблизно зону 75 тисяч доларів, ми можемо доторкнутися 76 тисяч доларів, 78, але я ще раз біток чекаю нижче 80 тисяч доларів. Лише після чого, коли ми побачимо біток нижче 80 тисяч доларів, я буду набирати на спот. Але найважливіше Розуміти найважливіше, що не потрібно, навіть коли ми підемо по бітку нижче 80 тисяч доларів і альткоїни ще окунуться нижче, не потрібно набирати нам всі стейблкоїни. У вас завжди якась частка, чи це 40%, чи це 30%, чи можливо 60% ваших стейблкоїнів завжди повинні бути в стейблах. І всі стейблкоїни ви не повинні ніколи направляти в ринок. Я це вам вже говорю більше року часу. Відповідь максимально проста: відпрацьовувати можливості, які ринок дає тут і зараз. Ринок завжди давав, дає та буде продовжувати давати. А вам, можливо, здається, що тємок немає, які відпрацьовувати. Є. До прикладу, ті ж самі лістинги різних no-name проєктів. 8 грудня ми відпрацьовували шорт по стейблі, де успішно за декілька годин, усвідомте, за декілька годин на лістингу ми заробили, я особисто заробив 2000 доларів. Все ком'юніті, яке залітало, також заробили. Хтось 100 доларів, 300, 500. Є люди, які заробили і по 7, і по 10 тисяч доларів без холду альткоїнів з найважливішого. Вони не тримають місяць, два, три цей лонг чи шорт. До прикладу, вони зайшли в шорт, потримали декілька годин, забрали 2, 3, 5, 7, 10 тисяч доларів. Тому можливості ринок буде завжди давати. До прикладу, той же самий Aster під третій дроп ми взяли і також мінімально заробили. Якщо б потримали трішки довше, забрали б набагато більше. Але профіт є профіт. Тим самим ринок завжди буде давати можливості. Але якщо ти завжди оліїнишся в альткоїни, понадієшся 50-100 іксів, то завжди будеш пропускати ті можливості, які ринок давав і буде продовжувати давати, заробляти тут і зараз. Тому стейблкоїни у вас завжди повинні бути. Як ви могли замітити, всі дії я роблю на біржі BingX. Так як я являюся партнером біржі, по моїй ссылці ви отримуєте найкращі умови, плюс знижку на комісії 25%. Посилання є під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!